Прийшов, пішов. А я наче щось прос- проснулася, щось ще не спала.
Я не знаю, може, я спала.
А я теж спала.
Я хочу теж таке намочила також.
Добрий день, діти! Сьогодні я вас зустрічаю на нашій екологічній стежинці на зупинці «Калинове намисто». А про яку рослинку буде йти мова? Послухайте загадку та відгадайте. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягідками вітаю, а взимку птахів пригощаю. Ну що, ви відгадали загадку? Дізнались, про який кущик іде мова? Так, звичайно, це про кущ калини. Калина – це символ української дівчини, символ дитини, символ України. Калина – це не тільки окраса, а ще й глибокий символ, наша спадщина. У народі є прислів'я та приказки про калину. Послухайте їх. Гарна калина, як рідна ненька Україна. Де у дворі калина, там порядна родина. Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. Без верби та калини нема України. Діти, а ви знаєте якісь приказки чи прислів'я про калину? Так? Ну тоді я буду чекати на ваші відео з цими прислів'ями чи приказками.